США, Росія, Україна мають різні підходи. І єдиної позиції щодо Донбасу немає. Зеленський повідомив, що на переговорах ще не узгоджено статус Донецької та Луганської областей і що Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, передусім США. Є одне запитання, на яке я і всі українці хочемо почути відповідь. Якщо Росія знову почне війну, що зроблять наші партнери? Зазначив Зеленський у телефонному інтерв'ю для Bloomberg. За словами президента, Київ наполягає на окремій угоді про гарантії безпеки від західних союзників, насамперед Сполучених Штатів Америки, а певні елементи американського плану потребують обговорень чутливих питань. Є одне питання, на яке я та всі українці хочемо отримати відповідь. Якщо Росія знову почне війну, що будуть робити далі наші партнери? Ну і президент каже, що переговори зайшли в глухий кут через територіальне питання. Бачу, вже повідомляють і оновлену інформацію з приводу того, що відбувається загалом як на території нашої держави, так і на території сусідніх країн, якщо ми кажемо за міжнародну арену, а саме про переговорний трек, якщо казати, то безпосередньо стало відомо про те, що знову ж таки Трамп розчарований Зеленським. Про це нещодавно з'явилося повідомлення, бо він нібито лідер України не прочитав мирні пропозиції. Але, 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 як ми бачимо, загалом розчарування Трампа час від часу трапляється. То він каже, що Путін хороший хлопець, то він каже, що він поганий хлопець, то він про те ж саме каже щодо лідера України. Побачимо, як воно насправді буде, тому що Трамп є непередбачуваною особою. Він хоче якомога швидкого миру. Це дійсно факт. Але чи може він дотиснути на Україну, чи спрацює це і чи піддасться цьому впливу, звісно, Україна, президент України Володимир Зеленський і європейські наші союзники, час лише покаже. Тому що зараз дійсно американська сторона тисне на нас з усіх боків. Лідер України Володимир Зеленський вже прибув до Великої Британії. Про це повідомляло початкове видання Sky News. Президент зустрівся зі Стармером, Макроном та Мерцом. Повідомляється, що Зеленський прилетів до Британії і його зустрів колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Туди ж прибули Макрон і Мерц. Володимир Зеленський прибув до Великої Британії, де у нього заплановано переговори з партнерами щодо врегулювання війни. Про це повідомив Офіс президента. Що написав Зеленський? Заплановані зустрічі та координаційні розмови із нашими європейськими партнерами. Об'єднуємо наші зусилля, щоб завершити цю війну достойним миром для України. Безпека має бути гарантованою, написав Зеленський.
Біля літака президента зустрів колишній головнокомандувач Збройних сил України, посол України у Британії Валерій Залужний. І от безпосередньо далі ми можемо з вами побачити, як це все відбувалося. Як ти, як президент України вже в Лондоні, що з літака його зустрів Валерій Федорович Залужний, потиснув йому руку. Ну і президента очікує на Даунінг-стріт, де запланована зустріч з прем'єром Стармером, президентом Макр... Макроном Франції, якщо ми кажемо, та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Далі за планом переговори з лідерами НАТО та Європейського Союзу. Якщо ж казати за роль загалом Валерія Федоровича Залужного, давайте казати так, його постать залишається досить таки вагомою не лише в українському суспільстві, але також в європейському також. І от скажу вам так, те, що Роман Безсмертний, це дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Білорусь дві тисячі десятого — одинадцятого року, в інтерв'ю ведучому програми «Студія Захід» Антону Борковському на телеканалі «Еспресо» повідомив те, що Валерій Залужний вже вийшов за масштаби Міністерства оборони та Генерального штабу. Цитую, що зазначив а, безпосередньо Роман Безсмертний. Перше і найважливіше, що я хочу зазначити, надзвичайний і повноважний посол Валерій Залужний вже вийшов за масштаби Міністерства оборони Генштабу. У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд, і, власне, його підходи достатні для того, щоб він очолив цей уряд. Його розуміння цього генезису розвитку, бо все рівно все буде обертатися в найближчі роки навколо питань оборони і безпеки. І у цьому відношенні підходи не є завершені, над ними треба працювати. Я пояснив, чого в них не вистачає, але у цьому відношенні дуже важливо, щоб оця база розуміння генезису процесу, вписування України в регіональну і континентальну і глобальну безпеку, її роль, тому що я не торкнувся ще питання, про яке писав Залужний раніше. Питання ролі України на європейському континенті в питанні безпеки. Це дуже важливо. І ці початки роздумів на цю тему а, і мають бути зараз реалізовані, зазначив він. Роман Безсмертний наголосив на тому, що не можна бути, не може бути ситуація з перемогою у цій війні замкнута на Україні. Не може бути так, не може бути ситуація з вирішенням з перемогою у цій війні замкнута в Україні. Боже мій, невже це не зрозуміло, коли на території України ведеться війна за існування України як держави, війна за існування Європи як демократичного цивілізованого континенту, війна за існування нинішнього світового порядку. Невже не зрозуміло, що одна країна не може забезпечити все це, що це має бути річ, яка в собі об'єднає континентальні сили, глобальні сили, а не все те, що зараз продукує цей е, Дональд Трамп. Е, І перелякана частково Європа і так далі. І, власне, чим важливий і чим корисний максимально Залужний, він бачить ці речі в усіх своїх працях. Він бачить ці речі.
А, а значить, так він їх не допрацьовує, тому що є дефіцит часу, є багато проблем, але він їх розуміє. А це означає, що він відчуває способи і напрями їх вирішення. Цей потенціал треба використати. І ті речі, про які ми зараз говоримо, їх треба донести, в тому числі президенту і парламенту, і урядовцям. Не можна розтрачати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі продовжував лише писати статті, вважає дипломат.